Вівторок сиропусного тижня. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Соборного послання Юдового читання. Юда, слуга Ісуса Христа, брат Якова, покликаний любим у Бозі Отці і збереженим для Ісуса Христа. Хай милосердя, мир і любов будуть із вами повні. Мої любі, я пильно старався писати вам про наше спільне спасіння і вважаю за конечне написати вам, щоб заохотити вас боротися за віру, раз назавжди передану святим. Бо до вас крадькома вдерлися деякі людці, що були здавна призначені на засуд, безбожні, які з благодаті Бога нашого роблять розпусту і відрікаються від нашого єдиного Владики і Господа Ісуса Христа. Хочу нагадати вам, хоч знаєте все, що Господь, визволивши людей з єгипетського краю, згодом видав на погибель тих, які не вірували, і ангелів, що не зберегли свого достоїнства і покинули житло, зберіг у кайданах вічних під темрявою на суд великого дня. Так само Содома і Гомора з сусідніми містами, які подібно до них були запродалися розпустці і протиприродній похоті, лежать як приклад, скарані вічним вогнем. Отак і ці також у маячні бруднять тіло, відкидають владицтво і зневажають світлості. І тоді, як сам Архангел Михаїл, змагаючись із дияволом і сперечаючись із ним про тіло Мойсея, не наважився винести зневажливого суду, але сказав: «Нехай тебе Господь судить, ці зневажають те, чого не знають, а те, що немов та нерозумна звірина з природи знають, те їх губить».
Коментар. Згодом віддав на погибель тих, які не увірували. Дорогі мої, нас може дивувати, як Бог, який є любов'ю, може віддавати когось на погибель. Звичайно, у Старому Завіті і на початку Нового Завіту дуже плекалася свідомість віри в єдиного Бога. Було глибоке розуміння, що без Господа і Його волі нічого не стається, ні добро, ні зло. Він стоїть за кожною подією нашого життя. Коли ми кажемо, що Бог когось віддав на погибель, то не тому, що Він своїм рішенням засудив і віддав. Однак дав свободу людині, щоб вона сама прийняла це рішення так жити, так чинити. Бог, незважаючи на свою всемогутність, завжди залишає нам свободу. І коли ми вибираємо зло, то відходимо від Бога. Це падіння позбавляє нас не тільки буття з Богом, а й радості життя людського, земного. Бачимо, якщо людина відходить від Бога, якою вона стає в своєму людському житті, людина деградує. Лише з Богом людина може ставати повноцінною, правдивою. Тому Бог допускає різні ситуації, іноді навіть трудні, коли ми віддаляємося від Бога. Саме тому, щоб нас збудили, коли йдемо на погибель. Коли опиняємося в ситуації богозалишеності, кожен із нас якоюсь мірою посмакував життя без Бога через свої прогрішення і гріхи. Тепер маємо цей свій досвід врахувати і ніколи не повертатися до того найважчого з можливих станів – життя без Бога. Від Луки Святого Євангелія читання. Тоді він вийшов і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як же прибув на місце, сказав їм: моліться, щоб не війти в спокусу. І сам відійшов від них так далеко, як кинути каменем, і, впавши на коліна, почав молитися. Отче, якщо хочеш, віддали від мене цю чашу, однак хай не моя, а твоя буде воля.
Він підійшов до учнів, застав їх сплячими від смутку і сказав їм: «Чого спите? Вставайте й моліться, щоб не війти в спокусу». Він говорив ще, аж тут надходить юрба, і на її чолі один, йде один з дванадцятьох, на ім'я Юда. Він підійшов до Ісуса, щоб його поцілувати. Ісус сказав до нього: «Юдо, поцілунком видаєш Сина чоловічого». Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І вдарив один з них слугу первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався: «Лишіте!» І, не доторкнувшись, і доторкнувшися до вуха, зцілив його. Тоді Ісус сказав до первосвященників, начальників сторожі храму і старших, що були прийшли проти нього: «Неначе на розбійника ви вийшли з мечами, так і я. Коли я щодня був з вами в храмі, ви не наклали рук на мене. Та це ваша година і влада темряви». Схопивши Ісуса, вони повели його і привели в дім первосвященника. Петро йшов слідом за ним здалека. І коли вони розклали вогонь посеред двору та посідали вкупі, сів і Петро між ними. Побачила його одна слугиня, як він сидів біля багаття, і, приглянувшись до нього, до нього пильно, каже: «І цей був з ним». Він відрікся, кажучи: «Не знаю його, жінко». Та трохи згодом другий, побачивши його, каже: «І ти з них». Але Петро відповів: «Ні, чоловіче». По якійсь годині хтось інший почав настоювати, кажучи: «Справді, і цей з ним був, та ж він з Галилеї». Петро озвався: «Не знаю, чоловіче, що кажеш». І зараз же він, як це говорив, запіяв півень. І тут Господь, обернувшись, глянув на Петра і згадав Петро слово, яке Господь йому сказав: «Петре, Пет, перше ніж запіє півень, ти нині мене відречешся тричі». І, вийшовши звідти, заплакав гірко. Тим часом люди, що держали його над ним, знущалися й били його, а закривши йому очі, питали: «Пророкуй, хто той, що тебе вдарив?» І багато іншого, глузуючи, говорили на нього. Як же настав день, зібралася рада старших народу, первосвященники та книжники, і привели його на суд свій, і казали: «Якщо ти Христос, скажи нам». Він відповів їм: «Коли скажу вам, не повірите, і якщо вас спитаю, не відповісте. Віднині Син чоловічий сидітиме по правиці Божої сили».
Усі сказали: то ти син Божий? Він сказав до них: ви кажете, що це я. Сказали ті: навіщо нам ще свідки? Самі ми чули з уст його. І вся їхня громада встала, повели його до Пилата. Коментар. Тільки хай не моя, а твоя буде воля. Дорогі мої, часто у нашому християнському житті ми дотримуємося таких самих принципів поведінки, як у світі, де ми часто навчаємося грати ролі керівника на підприємстві, батька, матері, члена якоїсь організації. Приходимо до церкви, де замість того, щоб зустрітися і спілкуватися з Богом, так само починаємо грати якусь роль доброго християнина або грішника. Але Господь дивиться на серце людини. Він добре знає нас і не потребує, щоб ми себе обливали брудом чи навпаки відбілювали. Бог чекає, щоб ми жили в правді, тоді наше духовне життя буде ефективним. Бачимо, що Ісус Христос без страху говорить Отцеві те, що в нього на серці. Отче, якщо ти хочеш, віддали від мене цю чашу. І каже: Отче, якщо хочеш, тобто готовий прийняти і іншу волю Небесного Отця. Але Ісус возносить Богові це прохання без страху, що Отець про нього подумає. Так і ми в своєму житті не маємо боятися просити Бога, дякувати Йому, виявляти свої недоліки, вади, пристрасті, усе, що нас турбує. Бог не потребує, щоб ми грали перед Ним роль, але очікує, щоб ми стали перед Ним такими, якими ми є. Не перше, сьогодні, дорогі мої, бачимо Ісуса, який по-людськи не хоче страждати. Отче, якщо хочеш, віддали від мене цю чашу, але смиренно приймає долю, яку приготовив йому Небесний Отець. Однак хай не моя, а твоя буде воля. Отже, наш Господь Ісус Христос не є ані мазохістом, ані казковим супергероєм, який нічого не боїться. Він, як кожна нормальна людина, зовсім не хоче страждати, але вміє прийняти неминуче зі смиренням та розумінням.
А як ставлюся до терпіння я, яке випало на мою долю сьогодні? На сцену арешту ми можемо спостерігати Ісуса милосердного. Зрада Юди через поцілунок, брутальність натовпу з мечами та палицями – все це могло б викликати гнів та бажання опору. Зрештою, саме так і реагує Петро. Насильством на насильство, мечем проти меча. Та Христос поводиться інакше, зцілюючи пораненого чоловіка та дозволяючи себе схопити. Його місія не грубити, а рятувати, не вбивати, але прийняти смерть за інших. І він її покірно приймає. А як я ставлюся до тих, хто поводиться зі мною вороже? Чи вмію прощати та бути милосердним? Дорогі мої, так каже Біблія. Тут не може бути інших коментарів. Наостаннє спостерігаємо за зреченням Петра. Навряд чи він дійсно хотів зрадити Ісуса. Радше хотів за допомогою ніби невеликої і виправданої брехні уникнути певної проблеми тут і тепер. Але в підсумку тричі заперечив свого вчителя і Господа. Чи не буває і так, що я теж реагую ситуативно, заперечуючи правду заради бажання досягнути якогось негайного успіху чи уникнення небезпеки тут і тепер? Чи не брешемо, чи не переховуємось? Чи не може трапитися, що й мої маленькі зречення правди перетворюються на щось більше? Сам Господь Ісус Христос, предвічний Божий Син, перед стражданнями своїми навіть не помишляв поставити волю свою вище від волі Отця Небесного, хоч і жахався, і смертельно скорбів, як казав, не моя, а твоя воля хай буде. В Ісусі зійшлися і сперечалася воля людська, що жила в ньому, і воля божественна, яка також була в ньому. Сперечалися і перемогла любов, а твоя воля нехай буде.
Дуже щаслива людина, впевнена, мужня, вільна, та, яка вміє глибоко відчути, пропустити крізь своє серце слова «нехай буде воля твоя». Але якщо замислитися, то ми постійно в житті притримуємося протилежної формули, а саме «нехай буде воля моя». Нехай це кожен з нас пригадає. Так, можливо, бо хоче того чи іншого, але ж мені хочеться от цього. Є випадки, коли людина хоче добитися якоїсь мети, вона впевнена, що свого доб'ється, але йде до священника і просить благословення. Один не благословляє, то йде до другого, третього, знаходить священника, який благословляє. Людина хотіла отримати благословення для самозаспокоєння, хоч і знала, що буде воля моя. Коли ти питаєш і вже наперед знаєш ту відповідь, яку хочеш отримати, то краще не питати зовсім, бо у твоєму серці вже закладена формула «хай буде воля моя». Як бачимо, ця людина отримала подвійний виграш. Вона і по-своєму зробила, і ще додатково отримала санкції. Це самообман невеликий, якщо йдеться про дрібні речі. Але він не може стати великим, якщо мова піде про речі серйозні. А головне – це завідомо неправильна установка. Виникає питання, як же дізнатися про волю Божу? Дорогі мої, насправді ми такого питання не повинні ставити. У більшості випадків, якщо ми серйозно подивимося на проблему, якщо ми знаємо Слово Боже досить глибоко, і якщо ми нарешті, помолившись, просили Його, тобто Бога, то у нас не буде загадки, в чому ж полягає воля Божа. Дух Святий підкаже нам. Звичайно, бувають особливі, екстремальні випадки, коли важко не згрішити, але винятки тільки підтверджують правило. Насправді, в тих випадках, коли людина говорить, що вона не знає, в чому полягає воля Божа, коли їй розповісти, пояснити, то виявляється, що вона знала, але сумнівалася.
А ще Христос доповнює тут: нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Тобто ми не повинні думати, що воля Творця – це щось потойбічне, що це відбувається в інших світах, у далекому майбутньому. Ні, дорогі мої, Царство Боже вже прийшло, і воно живе на землі, і воно може увійти в кожного з нас. Воно може стати реальністю життя кожного з нас. Адже Господь хоче, щоб воно було тут. Коли Господь говорив «Царство моє не від цього світу», то Він мав на увазі, що Його царство приходить у світ з іншого виміру, вищого, але приходить у наш світ, на землю, у наше життя. Тому Він каже, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на небі і на землі в нашому житті, у нашому соціальному житті. Інакше неможливо, тому що людина – соціальна істота. Коли соціальне життя несправедливе, то це означає, що воля Божа нехтується, відкидається. Тобто я веду до того, що воля Божа повинна виконуватися і в соціальному плані, і на рівні державному. Особливо, коли це стосується захисту соціальних прав громадян тієї чи іншої країни. Бо коли у світі панує несправедливість, війни, зло, це є викликом волі Божій. Тож тільки то там московський патріарх може заявляти, що вони викорінюють зло якесь в Україні, виконують волю Божу. Воля Христова на землі – це соціальне і особисте наше життя, найінтимніша глибина його. Ми повинні тут, на землі, з любов'ю та ретельністю виконувати волю Божу так, як її виконують на небесах святі ангели та духи святих людей. А коли так, то ми тим більше не повинні покладатися на нашу недосвідчену волю. Наш розум дуже обмежений. Ми часто не знаємо, що для нас краще. Часто бажаємо такого, що нам не тільки не корисне, а навіть є дуже шкідливе. І Бог, як той найрідніший батько, бажає нам найкращого. Він запевне знає, що для нас ліпше, і це завжди готовий послати. Про це й Спаситель нам каже: Отець ваш Небесний знає, що ви маєте потребу в усьому. Матея шість тридцять два. Йому, що діючою нас силою, може багато більше зробити, ніж те, чого ми просимо, або про що помишляємо. Слава в церкві через Ісуса Христа усі роди віків.
Єфесян три, двадцять, двадцять один. Ми уподібнюємося Христу, коли живемо за принципом «не моя воля, а твоя воля хай буде». Це є символом нашого смирення перед Богом, яке вивільняє в наше життя Божу благодать. Саме через смирення перед Богом ми отримуємо доступ до рятуючої, научаючої та життєзмінної благодаті Божої. Що таке смиренність перед Богом? Смиренність – це підкорення своєї волі у всіх питаннях Божої волі. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тож упокоріться під міцну руку Божу, що піднесе вас свого часу. Перше Петра п'ять, п'ять, шість. Упокоріться перед Господом, і Він піднесе вас. Якова чотири, десять. Отже, зміни вимагають від нас зречення самих себе для того, щоб ми більше і більше уподібнилися до Ісуса Христа. Бо кого Він пізнав, тим і визначив бути подібним до образу Сина Свого, що Він був первородним між багатьма братами. Римлян вісім, двадцять дев'ять. Уподібнення Ісусу – це найвища форма змін, які Бог хоче вчинити у нас. Одна з причин, чому Ісус прийшов у тілі, полягає в тому, щоб навчити нас тому, як жити досконалим життям, перебуваючи в тілі. Ісус є для нас всіх прикладом того, як нам слід жити в цьому лукавому світі і при цьому догоджати Богові. Біблія каже, що дух не має ані крові, ані тіла, бо Бог є дух, тому Він не має крові і плоті. Ми з вами живемо в тілі, і ми маємо кров та тіло, і такими нас створив Бог. Ми створені за образом і подобою Божою. Але ми маємо кров і плоть для того, щоб Бог міг правити через нас у матеріальному світі. Людина втратила свій первісний образ і була позбавлена слави Божої після того, як гріх увійшов в людину та в її світ. Однак Ісус прийшов у тілі, щоби продемонструвати нам своїм життям, як має жити і виглядати людина, яка по-справжньому несе в собі образ і подобу Бога. Ісус став для нас досконалим прикладом, який ми повинні наслідувати і уподібнити себе.
Ми читаємо в Біблії про те, що Ісус втомлювався, іноді був голодний, опинявся під тиском, потрапляв у шторм і бурю, сумував своєю душею, був незрозумілий, його ображали, і на нього наклепи зводили та інше. Ісус, перебуваючи на цій землі, пройшов через все це, що ми, через що ми з вами проходимо сьогодні. Ми можемо навчитися у Ісуса тому, як нам слід робити в тій чи іншій ситуації. У Біблії можна побачити те, як Ісус вів себе під час тиску, як Він приймав рішення за різних життєвих ситуацій, як Ісус відповідав і розмовляв з людьми, як Він реагував на труднощі. Ми бачимо також те, як Ісус реагував, коли йому було боляче. Життя Ісуса у подробицях описано в Біблії, щоб ми навчилися на Його прикладі. Ісус став світлом, яке яскраво світить у темному світі. Бог бажає, щоб і ми з вами завжди жили. Ісус є світло світу. Коли ми наслідуємо приклад Ісуса і навчаємося у Нього, тоді ми йдемо все далі і далі від темряви і перетворюємося від слави на славу. Ісус знову говорив до народу і сказав: «Я світло світу, хто піде за мною, той не ходитиме у темряві, але матиме світло життя». Івана вісім дванадцять. Ісус сам закликає нас до того, щоб ми навчилися від Нього, і тоді ми знайдемо спокій у своїх душах і звільнимося від будь-якого тягара, який нас обтяжує. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, а я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє благе, і тягар мій легкий. Матея одинадцять, двадцять вісім, тридцять. Давайте будемо навчатися у Ісуса, і тоді Він заспокоїть нас, навчить нас усьому і зробить по-справжньому вільними. Великих вам Божих благословень. Боже, даруй благодать витривалості у правді та вірності. Навчи мене бути щирим у молитві та смиренним у прийнятті Твоєї святої волі. Амінь. Дорогі мої, в коментарях можете написати, що заважає вам приймати в житті волю Божу. Слава Ісусу Христу!
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!